Ласкавий та привабливий гігант – бернський зененхунд – ідеальний компаньйон, що має вроджене почуття такту і надзвичайно миролюбний характер. Бернська вівчарка – універсальний робочий собака з високим інтелектом із сільськогосподарських земель Швейцарії. Бернський зененхунд походить із маєтку Берн, звідси їх назва. Вони були створені, щоб пасти худобу, тягнути вози, бути сторожовими псами та вірними товаришами. Також вони добре підходять для змагань з послуху, вистежування, оленівництва та успішні у шоу. Ці чотирилапі використовуються в пошуково-рятувальних службах, у поліції, можуть перевозити вантажі. Це один із чотирьох видів швейцарських зенненхундів і єдиний з довгою шерстю. Бернський зенненхунд. Його легко впізнати по яскравій триколорній шерсті та білому швейцарському хресті на грудях. Бернські гірські собаки – це великі, зовні грізні, але добродушні та лагідні пси. Вони контактні, товариські, миролюбні. До незнайомців ставляться спочатку насторожено, готові захищати господаря та членів його сім'ї. Але якщо господар спокійний, пес теж буде доброзичливим і намагатиметься познайомитися. Цим собакам не властивий прояв нервозності, агресії чи боягузтва. Навіть із незнайомими собаками на вулиці вони ніколи не вступають у конфлікти. Але в них розвинений інстинкт захисту своєї території, членів сім'ї. Хоча відлякує зловмисників пес швидше своїм значним виглядом. Вони мають вражаючий голос, але ніколи не гавкають даремно. Бернській вівчарці завжди потрібно бути поруч із людиною. Вона зазвичай вибирає одного господаря, сильно прив'язується до нього, залишається вірною. Але однаково доброзичливо ставиться до членів сім'ї, слухається їх. Це вівчарський собака. Він любить, щоб усі близькі були разом і може переживати, коли хтось відсутній. Бернський зененхунд із задоволенням супроводжує господаря, бере участь у всіх його справах та добре слухається. Він готовий виконувати будь-які доручення або отримати похвалу та ласку. Із задоволенням носить покупки з магазину, возить дітей на візку. Цей пес дуже чутливий, розуміє інтонацію голосу. Він повинен відчувати себе потрібним, інакше може впасти у депресію. Молоді собаки поводяться активніше. Вони допитливі, грайливі, можуть побешкетувати. Дорослий пес спокійний і флегматичний, любить повалятися на дивані. Головне, щоб господар був поряд. З дітьми бернський зененхунд дуже терплячий, спокійно переносить будь-які витівки.
До малюків ставиться поблажливо, ніколи не вкусить. Із задоволенням підтримує різні ігри. Він усвідомлює перевагу у розмірах, тому у спілкуванні з дітьми поводиться охайно. Тільки в молодому віці через недосвідченість може ненароком штовхнути малюка. Дорослий пес захищатиме і оберігатиме дитину, піклуватиметься про її безпеку. Початківця власника собаки можуть привабити доброзичливою вдачею, інтелектом і легкою навченістю. Це собака легкого, вільного характеру, ніжний і чутливий, інтелігентний. Однак слід враховувати, що розмір і енергічність бернського зененхунда можуть ускладнити керування цим собакою. Зененхунд – великий собака з досить потужними щелепами, тому важливо навчити вихованця не використовувати зуби в іграх із господарем і не намагатися збити його з ніг. Дресирувати бернського зененхунда потрібно з перших днів появи щеняти в будинку. Це тямущий собака, але може бути лінивим і впертим. Потрібно обов'язково враховувати особливості темпераменту. Бернська вівчарка розумна, кмітлива, але не блискавично реагує на команди, як деякі інші вівчарки. Це пов'язано з природною повільністю представників породи. До того ж вони розважливі і не бездумно виконуватимуть усі накази. Ще одна особливість виховання берна – вони повільно дорослішають. До двох-двох з половиною років потрібно приділяти собаці багато уваги, щодня займатися, соціалізувати. Бернській гірській собаці потрібні фізичні навантаження та щоденний вигул не менше двох годин на день. Під час прогулянки ці собаки люблять пограти, але до довгих забігів вони не здатні. Якщо на вулиці брудно, виводити гуляти берна рекомендується в комбінезоні, що не промокає, так як шерсть сильно забруднюється, а коли намокає, неприємно пахне. Бернський зененхунд – велика порода, і оптимальним для неї буде утримання в приватному будинку. Не забувайте, що батьківщина породи – снігові Альпи, так що довга шерсть з густим підшерстком надійно захистить вихованця від холодів. Крім того, ці собаки потребують не інтенсивних, але тривалих прогулянок на свіжому повітрі, для чого власна територія буде ідеальним варіантом. Зверніть увагу, якщо вольєр не має асфальтованих ділянок і собака гуляє тільки по м'якому ґрунту, раз на два-три тижні йому доведеться підрізати пазурі. Утримання вихованця в квартирі теж можливе, якщо вона не дуже мала і не має страху рясного линяння і слини. Бернський зененхунд – гладкошерстна порода з довгим остивим волоссям і густим підшерстком. Стрижки бернцям не роблять, максимум підрізають шерсть між пальцями. Грумінг-процедури для них полягають у регулярному розчісуванні, яке важливе не тільки для збереження гарного екстер'єру собаки, але й для його здоров'я. Як і більшість великих порід, бернські зененхунди схильні до повноти, яка негативно позначається на суглобах, шлунково-кишковому тракті та серцево-судинній системі.
Раціон може ґрунтуватися на фабричних кормах або натуральній їжі, але він повинен бути збалансованим та відповідати віку та фізичним навантаженням собаки. Хоча живе бернський зененхунд і недовго, це досить витривала міцна порода, яку не можна назвати особливо хворобливою. Зі спадкових патологій для них, як і для багатьох великих порід, характерні дисплазія суглобів та дистрофія м'язових тканин. Дисплазія діагностується вже після формування скелета у цуценя та підлягає лікуванню. Дистрофія груп м'язів може проявитися у більш ранньому віці та практично невиліковна. Особливу увагу власникам зененхундів варто приділяти очам собаки, оскільки порода схильна до офтальмологічних захворювань. Як багато інших великих собак, бернські зененхунди не відносяться до довгожителів. Якщо створити вихованцю відповідні умови та дотримуватись правил догляду, він проживе дванадцять-тринадцять років. Для більшості особин тривалість життя становить лише вісім-десять років.